Всім привіт, народ, слава Україні! Кімарнув я трошки, зовсім небагато, але часу нема на сон, треба щось трошки робити в полю, поки є погода. Обіцяють нам дощики на вихідні. Ну і як бачите, сьогодні знову в ракурсі буде Лемкен Карат. Вчора нарешті доконали того трактора з ремонтом. Я ще ним відпрацював, як ви бачили, півночі. Порихлив. Зараз будемо проїжджати мимо, я зупинюся, покажу, що там з глибиною, як і до чого. Ось, і в принципі результат мене задовільняє. За винятком тої історії, що я не знаю, наскільки розложаться рештки з покривних культур і чи не буде забивань весною для монопілки. Ну, ми їх зупинили в рості ще доволі зеленими. Я думаю, що все мало би до весни розчинитися в ґрунті і зразу давати якийсь ефект. Ось. Плюс до того тут ще планується культивація каратом, вирівнювання площі на зиму, тому що минулого року ми чи то хотіли зекономити, чи то не мали часу, чи одно і друге, вирівнювання не робили, і весною то зіграло з нами трохи злий жарт, тому що ми весною зашивалися, купа було роботи і треба було все різко зробити. Добре, що Андрійко почав з нами працювати, то нам було трошки легше, а на двох з Володією було би трошки важкувато. Так, ось який фон має поле. Де-не-де є якась груда витягується, де-не-де якісь ущільнення були. Ущільнення часом були доволі серйозні, такі, що аж трактор ставав. Так що ми не дарма зробили тут якісний обробіток глибокий, позабирали всі ущільнення, і тут можна буде сміло розраховувати на якісний розвиток рослин буряку в наступному сезоні. Хочу попасти на ту ділянку, там, де я вже починав рихлити, щоби Ну, нівелювати нюанси глибини, тому що я так якби ще чуть-чуть підглибив після Андрійка. Небагато, але підглибив. Трактор дозволяв, глибокорозрихлювач теж не розривало, теж дозволяв, так що чому би не зробити так, як воно мало би бути. Ось, видно різницю, де я вчора починав рихлити. Зараз ми вийдемо, щуп є коло трактора, глянемо, що, як і до чого, як воно тут зробилося. Як на мене, дуже навіть адекватно, так що побачимо, що з того всього вийде. Так, ну, Андрійко там ще попідкручує глибоко розрихлювача і зараз виїде в поле тут, де працювати. Тут ще йому лишається гектарів 30-35, майже на цілий день роботи. І залишиться в нас ще одна площа, не рахуючи площі з соєю. Но там ми прийняли рішення, що ми будемо чекати дощів, може вони ще трошечки розмочуть і тоді буде якісніший обробіток. Тут, в принципі, хотіти нема чого. Досить адекватний фон. Вивалюється груда, але вона волога, вона, бачите, без проблем розбивається. Плюс до того на неї ще будуть падати якісь дощики. Додатково її розмочать і каратом тут не створиться жодних проблем, щоб то все діло розрівняти. По глибині. Я не знаю, чи то глибина обробітку, чи то глибина без ущільнення, але маємо, дивіться, раз, два, три, чотири, 55 сантиметрів. О, а тут глибина обробітку. 35, то щось не то. О! О! То вже щось то. 10, 20, 30, 43. 10, 20, 30, 43. 10, 20, 30, 41 десь тако. Рахуємо твердих 40 сантиметрів. Плюс до того, якщо я надавлюся цілим тілом на щуп, то він лізе далі, так що тут всі ущільнення забрані. Ґрунт дуже класно розпушений. Ну, це вже щось похоже на ґрунтообробіток. Це вже мені починає подобатися. І таке поле вже має великі шанси на нормальний розвиток рослин буряку в наступному сезоні. Їдемо, народ, на наступне поле. Там будемо працювати під соняшник каратом.
Все покажу, все розкажу. Буде знов цікавий відос. Так що не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал. З нами буде набагато цікавіше. Ось-ось буде копка буряків. Так що набирайтеся терпіння. Так, ми вже проїжджаємо повз поле наше. З цієї сторони вже вчора зробили, по дві сторони цієї дороги планується посів соняшнику у наступному сезоні. Ну, зараз покажу ще разок карата в дії. Тут було проведене дискування після збору врожаю. І собі вже проросла легенько падалиця, якісь бурянці. Ми то все легенько зараз знищимо, поглибимо обробіток ґрунту, розпушимо, додатково замішаємо рештки і буде ляльон. І отак воно собі буде стояти аж до весни. Весною джокером розрівняємо і закриємо вологу, і буде проводитися посів. Так що, народ, робота у нас ще предостатньо. Ще от трішечки по-довгому, і далі поле йде таким величезним клином. Ну, роботи буде до пізного вечора, звичайно. Ну, але то нічого страшного в тому я не бачу. Зробити треба. Плюс до того, поки погода дозволяє, не знаю, камера передає, ні, тут таких два толкових горби. І саме в даний день, в дану погоду буде зручно зробити, тому що земля вже чуть-чуть розмокла. А після тих дощиків, які падали в неділю, волога чуть наситилася вниз. І тепер з кожним днем все легше і легше робити. Верх підсихає, низ чуть-чуть змочується і результат видно на лице. Плюс до того обіцяють дощики, отже після наступних дощиків по таких горбах буде їздити важко. Через то і ми трошечки піднатужились і чуть-чуть поспішаємо. Так що, народ, беремося до роботи. І знову Лемкен Карат чітко виконує наші потреби, чітко робить роботу, розпушує, перемішує. І вже наступного року тут буде рости дуже класний соняшник. Безкомпромісне перемішування, якісний обробіток ґрунту, без забивань. Все, що нам потрібно на даний час. Так, народ, продовжуємо нашу роботу. Ось такий фон виходить за нашим каратом. Робота йде абсолютно чітко. Все чітко в натурі клас. Я б сказав, що все суперово. Давайте подивимось, що тут виходить по глибині. Ми його тут трішечки підглибили відносно того поля з соєю.
Йдемо, прогуляємося трошки, я собі відпочину. Та й вам щось трошечки знову буду нависати на вуха. Як то класно мати Lemken Карат і який то суперовий агрегат. Так, ну без лишніх пафосів, без лишніх приколів. Я вважаю, що от такий стан ґрунту ідеальний для заходу в зиму. Рештки повністю перемішані, груда невеличка, глибина 10, 20, 30 сантиметрів, 10, 25 сантиметрів, 10, 25 сантиметрів. Ну, рахуємо 25-27 сантиметрів. Ми спокійно тут працюємо. От бачите, 27 сантиметрів. Тут щось якесь ущільнення, тут десь 20 сантиметрів. Так, є. Попав, певно, на колію трактора. 27 сантиметрів. Роботою даного агрегата на даному полі я більш ніж задоволений. Якщо я казав, що я би трошки підглибив його, коли я робив на сої під кукурудзу, там дійсно, там чуть-чуть маловато глибини. Но тут вже все суперово. Там не вистачало, тому що там не вистачало трошки потужності трактора, ну і там можна було вже і порвати навіть такий моцний культиватор, як карат. Там дуже твердо було. Але наскільки я розумію, наскільки я бачу, зараз йде рух вологи вниз. І нижні шари ґрунту вже розмокли трошки, і волога майже з'єдналася, в більшості випадків навіть з'єдналася. Нижні шари вологи з верхньою. Там не супер мокро, але і сухого вже нема. Чим ми довольні, ще й плюс до того обіцяють нам знов дощики на післязавтра, чи навіть на завтра на вечір. І будемо вже мати якісь впевненості в завтрашньому дні. На сусідньому полі працює Newholland T9, колишня мрія, тепер як вона називається, Continental. Цікавий тракторець. За собою тягне Хорштігер 6-метровий. Ну, вроді гарчить, вроді їде.
Да, Тігр дуже хороший агрегат, спору ноль. Но мені карат ближче до душі, чесно. Дивіться, він тягає 6-метрового тігера. Я так собі прикидаю навскидку 30 см також. Ну я можу там 5 см менше чи 4 глибина. Але йому треба задіювати 500-сильного трактора величезного. А я тягаю його свого 400-сильним трактором. І розхід палива у мене однозначно менший, ніж в них. Я не хочу супер-пупер вихвалятися, ну Тігр має свої переваги, звісно, перед каратом, але... Дивіться, стогне він під горбок, стогне. Ну, але тягне. Я так розумію, що вже робота на зиму в них. Сіяти вже трошечки пізнувато. Та й не бачу такого глибокого обробітку ґрунту. Не бачу сенсу в такому глибокому обробітку ґрунту під посів. Та й, в принципі, думаю, всі, хто хотіли посіяти, вже посіялися. Може, там лишилися якісь одиниці, ну але це вже ризиковано. Це вже ми вже перевалили за половину жовтня, ближче до листопада. Хіба сіяти яких 6-7 мільйонів, не розраховувати на кущення, ну, ще куди не йшло. Що ще хотів показати, там же мене народ питає, як там колесо, чи купили нове, який стан справ. Хочу вам показати. Стан справ суперовий з колесом. Дивіться. Латка чітко тримається. Видно, не видно, видно. Все гарно, м'ягенька, еластична латка. Тут, нагадаю, було зашито і зверху така сира гума потім заплавлена. Поки що ремонтом я задоволений. Маю величезну надію, що до кінця сезону відходить. А зимою будемо приймати рішення, чи робити заміну коліс, чи працювати ними до побєди. Та я вам скажу, що весною зовсім не та нагрузка на колеса. Весною робота набагато легша на трактор і легша на колеса. Так що побачимо, як воно буде. Карат демонструю. Хлопці, дивіться, наварювали. Знов гарно все вже втерлося. Вчасно ми наварили. Дуже навіть вчасно. Дзеркало. І вони ще послужать. Вони ще послужать. Добре, народ. Працюємо далі. Ті зрівні болти мене вже переслідують, я так дивлюся. Нонсенс. За 11 сезонів жодного зривного болта. Цьогоріч вже третій. Міняємо і печемо далі.
Так, як би тут. А ні, тут легко. Тут все норм. Майже норм. Так. Не знаю, видно вам щось, не видно. Що я роблю, але щось роблю. Так, ще трошки. Є. Так. Тепер болтик. Благо вчора був брат в Тернополі, купив. Я як відчував, що ще можуть бути проблеми з тими зривними болтами. Так. Ось такі 12 болтики. 10,9 міцність. Не знаю, чи мені то одною рукою вдасться зробити, але попробуємо. Так. Ключик. Так. О. Є. Все. Ага, не все. Я поставлю не на той кут атаки, відкручуємо. Треба далі ставити. Вона буде дуже сильно лізти в землю. Відкручуємо. Ще трошки. Чуть-чуть ще.
Є. Печем далі, народ. Нема часу. Треба завершити до кінця дня цю площу. Ще покажу вам прикол, ще десь бачив. Карат вічно має отакі ось сюрпризи на собі. Якісь ланцюги. Весь час щось чіпляє на себе. Так, і з там того боку ніби ще одне є. В наших ґрунтах того заліза ще дуже багато. Ні, тут нема. Далі все норм. Печем. Ось так на швидкоруч ми поміняли зрізний болт. Збираємо ключики і працюємо далі. Благо, що болти є в запасі. Так можна працювати. Я вам так скажу, в якійсь компанії воно набагато цікавіше працювати. То я привик все сам і сам. А тут чуть ли не кожного кругу бачу того синого монстра. Та й вже цікавіше, не дивишся тільки за своїм знаряддям. Можна подивитися, як в людей виходить. Може, щось почерпну. Ну, тракторець такий дуже здоровенний. Той New Holland. Ну і пихтить він з тайгером, так добряче пихтить під горбки. Видно, теж сантиметрів 30 плюс працює. Ну, ми не 30 плюс, ми до 30, а він, певно, трошечки глибше. Поїхав десь на край поля. Перезмінка в нього якась чи що? Чи він просто рішив покататися? Він рішив попри дорогу рванути. Для чого? Для мене секрет. Ага, він йому, напевно, бо там на клин з другої сторони вже вийшло. Зрозумів. Ну, здоровенний тракторець. Ніколи я його не бачив зблизька.
Таких вражаючих розмірів. Ну, а у нас теж є сина залізяка. <laughs> Карат працює. Все по красоті. Так, народ, продовжуємо працювати. Дощику нам сьогодні не обіцяло, але він вже капає. Ну, такий дощик собі може капати. Він мене ще скоро не зжене. Ґрунт ще зовсім не перезволожений, так що працюємо далі. Так, якщо ви думаєте, що тим одним зривним болтом все скінчилося, ви глибоко помиляєтеся. Є тут ще такий один нюанс, який вискакує мені кожної осені. Не знаю чому, але збільшується нагрузка на каток, тому що більше навантаження, більша глибина роботи. І постійно тут зриває мені болти. Так. Зараз Назар привезе два болти, поміняємо. Добре, що вчасно подивився, бо якби ще третій облетів, пригод було би не уникнути. А так обійдемося легеньким ремонтом. Ну і простоїмо десь хвилин з 15, поки він мені привезе сюди болти. Закрутимо і печемо далі. А вроді би вже і не є супер-супер твердо, але все одно нагрузка, велика глибина, і воно своє собі таки робить, так що тут ніде від того не дінешся. Як казав класик, маємо то, що маємо. Хоча по факту розробляється суперово. Ще раз повторюся, як на мене, ідеальний ґрунт для заходу в зиму. Сухого вже ґрунту не досягаємо. Пухкенького, дивіться, під ногами. Гарно стригне. Та й в принципі, якось так. Ну, походимо трошки, почекаємо, поки Назар приїде, розрухаємось за то і потім знов до бою далі. Нічого, робочі будні, а що від того ніде не дінешся. Так, пробуємо пускати. Зараз Назар нам вцілить. І будемо закручувати. Файно. Так, йдемо закручувати. Попав?
Вистачить різьби, щоб закрутити, та де? Треба ще якихось дві великих гайки шукати. Так, народ, поміняли. Новенькі болтики 10,9. Тільки одна фальш. Трошки завеликі. Тут мов гайку підклав, тут 4 гравірки і все, можна пекти далі. Знов дощик пускається. Пече. Коротше, зміна знов буде веселенька. Файно. Так, народ, дощик політує. І вже десь так політує більше півгодини. Не знаю, чи докінчу, чи не докінчу цю площу. Лишається зовсім трішечки гектарів, певно, зо 3. І розвороти позаробляти. Дуже цікаво мені, що з того всього вийде. Ну, але карат поки що тримається дуже адекватно, не забивається. Робота абсолютно в нормі. Ну, як на осінню роботу він зазвичай в таких умовах. Легенький дощик і от такий на грані забивання. Працюємо далі. Склони такі добрячі. Але нічого, трактор теж працює. Пробуксовка 11, 13, 15%. Все нормально. Розхід палива менше 13 літрів на гектар. Нагадаю, глибина у нас 25-27 см. Доволі непогано. Продовжуємо роботу, народ. Так, народ, завершуємо нашу зміну. Дощик так і політує. Як бачите, напевно, видно на задньому плані. Но не встиг дощик мене зігнати. Хоча, коли поперечку робив, де затрамбовано було дуже сильно, то трактор дуже сильно буксував. Ну, але то вже дрібнички, скажімо так, то робочі нюанси. Ось така в мене весела видалася зміна. Дякую, що були зі мною, що провели її зі мною. Обіцяю знімати ще, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемося в наступному відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!